У нас уже так неплохо в дворі в деяких містах та й на городі підросла травичка. Зараз у нас 26 березня, вже хороший плюс. Ну, таке ощущение плюс 20, по прогнозу плюс 17. Зараз підемо трохи його забризгаємо. Гербіцид у нас з тих годів остався, але йому вже я не знаю скільки год. Люмакс це вони всі на гербіциди на основі колоїдної солі, системний гербіцид. Першу неділю трава притупляється, на другу починає повноцінно сохнуть. Він і для культур хорошо, для винограду, для всього. Його положено 150 грам на 10 літрів, ну тут я знаю, літри на 4 його розбавимо, цю соль попробуємо також розбити. Зараз все потихеньку зробимо. Бачите, соль, що була на дні, повністю так і не розтаяла. А ми не будемо його ждати. Я не знаю, він може і не сработать, но може тільки притупити, так як він трошки вже такий закам'янівший. Ну, я думаю, на 4 літри він сработає так, як треба. Закриваємо, зараз його ще добре змішаємо і почнемо роботу. І на город треба піти, і тут. В першу чергу пройдемо зараз ожину, бо вона ще трохи почне пускати почки, а у нас тут травичка. То гербіцид, якщо він не сработає, він не сработає від того, що він давнішній, йому вже год 5-6. Він лежить, може, чисто від того. І зараз зразу йдемо на цю половину. Тут у нас і ожина, і виноград, і рядом гуси. Так, йдемо його також, поки сильного немає такого росту.
Одне, що погано з гербіцидом, це те, що ось буквально дня 4 тому назад були почки такі ще більш-менш закриті. Зараз пішло тепло, почки відкрились. 3 дня дув сильний вітер, не було як його забризгати. Там зараз на йошті вже пішов листок, вже його повноцінно забризгати нема, бо є листок, можна підпалити куст. Того воно, оце мінуси гербіцида, що треба ждати погоду підходящу. Цей виноград також пройдемо, тут більше чисто за того, що тюльпани тут більш-менш чисто так. Але пройти його також треба, щоб з нього був толк. Не знаю, підпали тюльпани, все, заодно й подивимося. І останній рядочок.
Тепер ми подивимося через 2 тижні результат, чи наскільки вона спрацює. Але якщо не спрацює, це чисто за те, що гербіцид, ну, ви самі бачили, в якому стадії. А може, і спрацює. Должен, по ідеї, там одна соль. То ще весіннє внесення гербіцидів, як то кажуть, розпочалось. Погода не завжди дуже люб'язна до наших примх, до того, що нам хочеться. І пробуємо, як в нас виходить це зробити.